Добрий день! Сьогодні говоримо на тему, як підтримати людину, чиї близькі зникли безвісти. Біль, який ми часто не можемо зрозуміти чи навіть помітити. Біль людини, яка живе у невідомості та очікуванні. Він схожий на напруження між надією і страхом, між спробою жити далі з тотальною невизначеністю, паралізує, виснажує і не дає спокою, але може бути трохи полегшений тими, хто поруч. Одна із найважчих форм переживання втрати – це невизначена втрата. Вона потребує від оточення виважених слів та вчинків, адже ними так легко ранити, навіть якщо наміри добрі. Старайтеся не казати тим, чия людина зникла безвісти, такі фрази. «Тримайся, все буде добре». «Може, краще прийняти гірше?» «Тобі час відпустити». «Ну, хоч не загинув». Я розумію тебе, хоч і не маю такого досвіду. Але спробуйте підтримати щиро, без тиску, наприклад, такими фразами. Я поруч у будь-який момент. Я не уявляю, як це важко, але я тут можу вислухати. Хочеш, поговоримо, а можемо просто посидіти мовчки. Я можу взяти на себе документи, дзвінки, скажи, якщо я можу допомогти із цим. Ти маєш право відчувати все, що відчуваєш. А ще ви можете запропонувати конкретну допомогу у побуті, прогулятися, приготувати їжу, побути з дитиною, цікавитися, як змінюється ситуація, пам'ятати і бути поруч у пам'ятні дати, підтримувати навіть тоді, коли вам здається, що минуло багато часу, визнати біль людини і не намагатися нав'язувати позитив, допомогти із пошуком психологів, груп підтримки, організацій, які працюють з пошуком зниклих безвісти. Бути поруч, коли страшно, самотньо і багато невідомості – це про турботу. Може, саме зараз вона комусь найбільше потрібна. Дякую вам за увагу.